Усім привіт, дорогі наші друзі! На превеликий жаль, в Україні дуже багато корупції, але ми разом усі зможемо її побороти. І пам'ятайте, не один чи двоє, а усі разом, усім суспільством України. Сьогодні ви дізнаєтесь, на якій схемі погорів один із мерів Київщини. Також про те, як іде слідство по такій собі схемі «Роттердам Плюс», як деякі чинні депутати Верховної Ради України скоїли державну зраду, за що їх чекає кримінальна відповідальність у суді. А також про те, як на взятці в десять тисяч доларів погоріли працівники Служби безпеки України та Національної поліції України. А в кінці, як кажуть, вишенька на торті, як вінницький воєнком вийшов з-під варти і яким чином він домігся через апеляційний суд зменшення застави рівно в п'ять разів. Не забувайте, друзі, нас підтримувати своїми лайками, підписками, хто ще не підписаний, адже завдяки таким простим діям YouTube розуміє, що вказана інформація корисна, а отже буде показувати її все більшій і більшій аудиторії. І обов'язково поширюйте наші відео в своїх соціальних мережах, бо влада боїться тільки розголосу, не дарма ж журналісти – це четверта влада. Але, друзі, пам'ятайте, ми виходимо в ефіри, які ви наразі бачите, тільки завдяки вашим благодійним внескам. Ми вже неодноразово повідомляли, що нас дивляться мільйони людей. І якщо кожен хоча б відправить одну гривню, то правди в цій державі буде набагато більше, бо ми зможемо працювати і забезпечувати своє інформаційне агентство фінансово, а не шукати десь інде фінансування для нього. Тому, якщо ви рахуєте себе свідомою людиною і бажаєте, щоб в Україні правди було набагато більше, ви можете підтримати нас будь-яким своїм благодійним внеском. Реквізити для цього є як в першому закріпленому коментарі, так і в описі під відео. А тепер по всьому по порядку. Один із мерів на Київщині попався, так сказати, на гарячому. Він продавав нерухомість, яка була куплена за кошти міського бюджету, по дуже і дуже завищеним цінам. Тому буквально декілька днів тому назад НАБУ винесло підозру вказаному чиновнику. Тепер за його дії прийдеться відповідати в суді. Ви вже всі чули, що на кінець-то в нас є новий керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко. І саме завдяки йому була скасована постанова про закриття кримінальної справи по схемі «Роттердам Плюс», яка, до речі, нанесла Україні десятки мільярдів збитків. На цій посаді Олександр Клименко не тільки скасував вказану постанову, а й направив слідство таким чином, що наразі у цій справі завершено досудове розслідування, адвокатам надана можливість ознайомитися з усіма матеріалами справи, і вже в найближчі дні вона буде направлена до суду. Тому дивимося, аби не пропустити нічого важливого. Також НАБУ разом із САП повідомили одному із діючих депутатів про підозру. І не просту, а в державній зраді України. Оскільки вказаний нардеп поки що переховується від слідства, його оголосили в розшук. Підозра йому була оголошена заочно і справа передана до суду. Тому в найближчий час ми з вами обов'язково почуємо вироки. Як би там не було, друзі, а під тиском наших західних партнерів антикорупційна система, хоча і кволо, але почала працювати. Разом з тим, ми вже раніше про це повідомляли у своєму YouTube-каналі та Telegram-каналі. До речі, хто не підписаний на Telegram, обов'язково зробіть це. Посилання є в описі під відео. Про ще одного депутата Верховної Ради України від партії «Слуги народу», такого собі Сергія Кузьміних, який наразі офіційно став підсудним, оскільки САП та Національне антикорупційне бюро направили справу до суду. Нагадуємо, цього депутата підозрюють в отриманні неправомірної вигоди трішки більше, ніж півмільйона гривень, а саме п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Тому, друзі, обов'язково, як то кажуть, тримаємо руку на пульсі, щоб усі ці депутати-корупціонери не змогли втекти від кримінальної відповідальності. Розказуйте про це своїм друзям та близьким, бо корупція з'їдає все. Подивіться на Росію, там взагалі повністю немає нічого. І ми не маємо права повторити долю тієї країни. А для цього нам потрібне громадянське суспільство, яке буде контролювати владу. Тільки так ми зможемо налагодити справедливе відношення та достойне життя кожного громадянина України. Іншими словами, скільки б ви не поповнювали бюджет, якщо там буде корупційна складова, то як і в решето, скільки б ви не лили води, воно все одно буде пустим. Саме тому ми закликаємо кожного не бути байдужим, підписуватись на наш канал, поширювати наші відео про корупцію, адже таким чином ми зможемо дуже багато чого досягнути. А тепер, як і обіцяли, розповімо про те, як наші деякі із Служби безпеки України, так сказати, посадовці та деякі слідчі Національної поліції потрапили в халепу, а саме взяли десять тисяч доларів Неправомірної вигоди, за що наразі будуть відповідати у суді, так як НАБУ та САП вже пред'явило їм відповідні підозри, а саму кримінальну справу вже передали до суду. Тому, друзі, також в найближчий час ми маємо почути вироки цим корупціонерам. Декілька місяців тому назад Управління стратегічних розслідувань Національної поліції України, так би мовити, на гарячому, взяли одного з начальників Вінницького воєнкомата. І не кого-небудь, а цілого майора, який отримав майже півтори тисячі доларів США неправомірної вигоди за те, що, на його сленгу, як він говорив в переговорах, відмазати цього військовослужбовця від мобілізації. Але цей чоловік виявився порядним та звернувся в відповідні правоохоронні органи, тому і затримали цього так званого воєнкома майора. Так ось, дивне в цій ситуації те, що суд першої інстанції надає йому можливість вийти з-під варти за один мільйон гривень. Здавалося б, нормальна сума для такої статті, щоб ти нікуди не втік. Але ж наш суд – самий гуманний суд в світі. І цей воєнком подає апеляцію, точніше його адвокат. І що ви думаєте, просить зменшити вказану суму в один мільйон до двохсот тисяч гривень. І апеляційний суд ні з того ні з сього рівно в п'ять раз зменшує цю суму. Тобто тепер цей воєнком ходить на волі, причому у військовий час беручи взятки. Це як називається? Крадій на крадію і крадієм поганяє? Інакше як тоді пояснити таку позицію апеляційного Вінницького суду? Усі ці кримінальні справи свідчать тільки про одне, що законодавство треба змінювати. І змінювати його таким чином, щоб корупціонери не мали права виходу на волю. Але до цього час ще дійде. Ми ж дякуємо усім вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Як завжди, поширте його, поставте лайк, підпишіться, якщо ви не підписані. А ми тим часом йдемо готувати новий матеріал для вас. До зустрічі, друзі!